Вітаю, мене звуть Костянтин. Я читаю вголос, і іноді це комусь подобається. Террі Брукс, Друїд Шаннари, розділ перший. Король Срібної річки стояв на краю садів, що були його володінням від світанку епохи чарів, і дивився на світ смертних людей. Те, що він бачив, сповнювало його смутком і розчаруванням. Усюди земля хворіла й вмирала, родючий чорнозем перетворювався на пил, трав'янисті рівнини в'янули, ліси ставали величезними масивами сухостою, а озера і річки або застоювались, або висихали. Істоти, що там жили, також хворіли, вмирали, нездатні прогодуватися, оскільки їжа, на яку вони покладались, ставала отруйною. Навіть повітря почало псуватись. І увесь цей час, думав король, тіні стають сильнішими. Його пальці простягнулись, щоб торкнутись багряних пелюсток квітів, що густо росли біля його ніг. Трохи далі кущилась форзиція, а за нею кизил і вишня, фуксія та гібіскус, рододендрони й жоржини, клумби ірисів, азалій, нарцисів, троянд, а ще сотні інших сортів квітів і квітучих рослин, що завжди цвіли. Розмаїття кольорів, яке тягнулось вдалину, допоки не зникало з поля зору. Там були й тварини, великі й малі, істоти, чию еволюцію можна було простежити до того далекого часу, коли все жило в гармонії та мирі. У теперішньому світі, світі чотирьох земель і рас, що виросли з хаосу та руйнування великих воїн, той час був майже забутий. Король Срібної річки лишився його єдиним свідком. Він жив, коли світ був новим, і перші істоти тільки народжувались. Він тоді був молодим, і таких, як він, було багато. Зараз він старий, останній зі свого роду. Усе, крім садів, у яких він жив, зникло. Лише сади вижили, незмінні, підтримувані магією. Слово дало сади королю Срібної річки й наказало йому доглядати їх, зберігати в якості нагадування про те, що колись було і що одного дня може бути знову. Зовнішній світ еволюціонуватиме, як йому належить, але сади залишаться незмінними.
Проте вони зменшувались, не фізично, більше духовно. Межі були фіксованими й незмінними, бо сади існували в площині буття, на яку не впливали зміни у світі смертних. Сади існували, а не займали місце. Проте їх існуванню заважала хвороба світу, бо робота садів та їхнього доглядача полягала в тому, щоб підтримувати усе навколо. Коли чотири землі отруювались, працювати ставало важко, наслідки цієї роботи майже не помічались, а межі людської віри та довіри в їхнє існування, завжди дещо маргінальні, почали й зовсім зникати. Король сумував через це. Він сумував не за собою, бо був аутсайдером. Він сумував за народ чотирьох земель, за смертних чоловіків і жінок, для яких магія опинилась під загрозою зникнення. Сади були їхньою гаванню в землі Срібної річки протягом століть, і він був духом-другом, який захищав її народ. Він доглядав за ними, давав відчуття спокою та добробуту, що виходило за межі фізичних кордонів, і давав обіцянку, що доброзичливість і добра воля усе ще є в куточках світу і доступні для всіх. Тепер цьому настав кінець. Тепер він не міг захистити нікого. Зло тіней, отрута, яку вони нанесли чотирьом землям, підточила його силу. І ось король фактично опинився ув'язненим у своїх садах, безсилим прийти на допомогу тим, кого він так довго захищав. Він деякий час дивився на руїни світу, допоки розпач невблаганно робив свою справу. Спогади грали в хованки в розумі. Друїди колись захищали чотири землі, але їх більше не було. Нащадки ельфійського дому Шаннари рятували раси протягом поколінь, володіючи залишками магії. Але ті захисники вже давно померли. Король відігнав розпач, замінивши його надією. Друїдів можна повернути. До того ж виросли нові нащадки Шаннари. Король Срібної річки знав більшість того, що відбувається в чотирьох землях, навіть якщо і не міг там подорожувати. Тінь Аланона закликала дітей Шаннари відновити втрачену магію, і, можливо, вони ще зможуть, якщо проживуть достатньо довго, щоб знайти спосіб це зробити. Але всі вони в небезпеці. Федерація на сході, півдні та заході разом із тінями, На півночі Ульбелк, кам'яний король. Старі очі на мить заплющились. Він знав, що потрібно, щоб врятувати нащадків Шаннари, акт магії, настільки потужний і складний, що ніщо не зможе перешкодити його успіху, такий, що подолає бар'єри, створені їхніми ворогами, такий, що прорветься крізь завісу обману та брехні, яка приховувала усе від чотирьох нащадків, від яких так багато залежить. Так, їх чотири, а не три. Навіть Аланон не міг передбачити усього. Король повернувся і пішов назад до притулку. Дозволив пісням птахів, ароматам квітів і теплому повітрю заспокоїти його. Він вбирав через свої відчуття колір, смак, усе, що його оточувало. У садах він може робити практично все, проте ця магія потрібна ззовні. Він знав, що треба робити, і, готуючись до цього, прийняв вигляд старого чоловіка, яким час від часу з'являвся зовнішньому світу. Його хода стала нестійкою, шаркаючою, очі потьмяніли, а тіло занило, відчуваючи біль і як саме згасає життя. Пташиний спів замовк. Дрібні тварини, що юрмились поруч, відбігли. Король змусив себе відокремитись від усього, відчув людську смертність, щоб дізнатись, яку частину себе треба віддати. Коли він дійшов серця своїх володінь, то зупинився. Побачив ставок із найчистішою водою, що живився невеликим струмком. З нього пив єдиноріг. Земля, що обіймала ставок, була темною й родючою. На березі росли крихітні ніжні квіти без назви, кольору свіжого снігу. Невелике, хитромудро сформоване дерево підіймалось з розсипу фіолетових трав на дальньому кінці ставка. Ніжні зелені листки були пронизані червоними прожилками. З пари масивних скель, яскраво сяючи на сонці, показувалась кольорова руда. Король срібної річки став нерухомо, відчув життя, що його оточувало, і змусив себе стати єдиним з ним. Після цього, коли все пронизало людську форму, яку він прийняв, ніби з'єднувався шматочками невидимого мережива, він простягнув руку, щоб забрати усі ці відчуття. Його руки, зморшкувата людська шкіра та крихкі кістки піднялись й прикликали магію. Усі відчуття, що нагадували про старість, час та смертне існування, зникли. Маленьке деревце прийшло до нього першим. Воно перенеслось на корінні і стало перед ним.
кістяк, на якому можна будувати. Повільно воно зігнулось, набуваючи бажаної форми. Листки щільно складались навколо гілок, обгортаючи їх і запечатуючи. Далі до нього підійшла земля. Жменьками вона підлетіла, оббиваючи гілки, окреслюючи дерево. Далі руда для м'язів, рідина для крові і пелюстки крихітних квітів для шкіри. Він узяв шовк з гриви єдинорога для волосся і чорні перлини для очей. Магія вилась навкруги, ткалась, повільно набуваючи форми. Король закінчив лише коли побачив дівчину, досконалу в усьому, крім одного, вона ще не жива. Він на мить замислився, а потім вибрав голуба, вийняв птаха з повітря і помістив ще живим у груди дівчини, де той перетворився на серце. Швидко король пішов уперед, щоб обійняти своє творіння, і вдихнув у нього власне життя, а потім відступив, щоб почекати. Груди дівчини піднялись й опустились, руки смикнулись, очі розплющились, вугільно чорні, дивились вони з-під ніжних білих рис обличчя. Вона була невеличка, тонка, як аркуш паперу, волосся настільки біле, що, здавалось, зроблене з срібла. У ньому був блиск, що натякав на присутність цього дорогоцінного металу. «Хто я?» – запитала вона тихим, мелодійним голосом, ніби шепотів крихітний струмочок, пробираючись крізь тихі нічні звуки. «Ти моя донька», – відповів король, відчуваючи в себе відчуття, які, як він думав, давно втратив. Він не став говорити, що вона елементаль, дитя землі, створене магією. Це вона могла відчути сама завдяки інстинктам, якими він її наділив. Дівчина зробила несміливий крок уперед, далі ще один. Зрозумівши, що вміє ходити, дівчина почала рухатись швидше, випробовуючи свої здібності. Вона обійшла батька, обережно та сором'язливо подивилась на старого чоловіка, потім з цікавістю озирнулась, подивилась на краєвиди, відчула запахи, почула звуки та насолодилась смаками садів, відчуваючи спорідненість з ними, яку не одразу змогла пояснити. «Ці сади моя мати?» – раптом запитала вона. Король кивнув.
А я частина вас обох? Король знову кивнув. Ходімо зі мною, лагідно сказав він. Разом вони йшли садами, досліджуючи їх, як батько з дитиною. Вони заглядали в квіти, спостерігали за птахами й тваринами, вивчали величезні складні візерунки заплутаного підліску, складні шари скель і землі та візерунки, сплетені нитками існування садів. Дівчина була розумною та швидкою, цікавилась усім, шанувала життя і турбувалась про нього. Король був задоволений тим, що побачив, і зрозумів, що створив добро. Через деякий час він почав показувати їй дещо з магії, продемонстрував свою першою, лише найменші її частинки, а потім дозволив дівчині самій випробувати її. Вона здивувалась, дізнавши, що володіє такою силою, а потім ще більше здивувалась, дізнавшись, що може робити. Але вона не вагалась використовувати магію, а прагнула цього. У тебе є ім'я, ніжно сказав він. Ти хотіла б дізнатись, яке воно? Так, відповіла дівчина і уважно подивилась на старого. Твоє ім'я пришвидшення. Він зупинився, замовк. Розумієш, чому? Дівчина на мить задумалась. Так, через кілька секунд відповіла вона. Він повів доньку до стародавньої гікорії, чия кора великими кошлатими клаптями відшаровувалась від стовбура. Там віяли прохолодні вітри, пахло жасмином і бегонією, а трава була м'якою. Вони присіли. У цей момент гриф прилетів крізь високу траву і ткнувся носом у руку дівчини. Пришвидшення. Є дещо, що потрібно зробити. Повільно та обережно він пояснив, що вона мусить покинути сади й вирушити у світ людей. Він пояснив, куди треба йти і що треба робити. Він розповів про темного дядька, про горця, про декого безіменного, про тіней, про ульбелка та про чорний ельфійський камінь. Коли він говорив, відкриваючи правду про те, ким вона є, чим вона є, відчув у грудях біль, який був безперечно людським. Цю частинку себе він ховав протягом багатьох століть. Біль приніс смуток, який загрожував зірвати йому голос та викликати сльози в очах. Король навіть один раз здивовано зупинився, щоб перебороти себе.
Знадобилось докласти зусиль, щоб продовжувати розповідь. Дівчина спостерігала за ним мовчки, напружено, заглибившись в себе. Вона не сперечалась з тим, що він казав, і не ставила його слова під сумнів, просто слухала і сприймала. Коли він закінчив розповідь, дівчина підвелась. Я розумію, чого від мене очікують. Я готова. Але король похитав головою. Ні, дитя, ти не готова. Зрозумієш це лише коли підеш звідси. Незважаючи на те, хто ти є і що ти можеш, ти все ж вразлива до речей, від яких я тебе не захищу. Будь обережна, стережись того, чого не розумієш. Обіцяю, відповіла вона, а потім вони вирушили до краю садів, туди, де починався світ людей, і разом подивились на руйнацію, яка супроводжувала той світ. Вони стояли мовчки дуже довго, перш ніж дівчина сказала: «Я відчуваю, що там я потрібна». Король похмуро кивнув, відчувши сум, хоча донька ще не пішла. Вона лише елементаль. Спробував він себе заспокоїти і одразу зрозумів. Хибна думка. Вона дещо значно більше. Вона його частинка. «Прощавай, батько», раптом сказала вона і відійшла, вийшла з садів і зникла у зовнішньому світі, не поцілувала його, не обійняла на прощання, просто пішла. Король срібної річки відвернувся. Ця магія втомила, виснажила його, тож треба час для відпочинку. Швидко він скинув людський образ, зірвав фальшиве покриття зі шкіри та кісток, змив з себе спогади та відчуття та став чарівною істотою, якою і являвся. Проте усі його відчуття до пришвидшення, до доньки, до дитини залишились з ним. Кінець першого розділу. Дякую за прослуховування. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте та поширюйте. Окрема подяка тим, хто став спонсором каналу. А якщо ж і ви хочете викинути гроші на вітер, то внизу є усі потрібні для цього посилання. Почуємось!